Так, всім привіт, ви на моєму каналі Просто Дімас. І я знаю, що для вас неожиданна тематика відео, те, що я розказую, як набирати просмотри на каналі. Ну, давайте продовжувати нашу трансляцію. Я вам хочу розказати, як і що до чого, як набирати 10 просмотрів, як набрати 100 просмотрів, як набрати 200 просмотрів. І щоб я вирішив зробити на такому задньому фоні пряму трансляцію, щоб вам було цікаво. І ви дивилися, як я граю в ігру. Зараз я трохи збавлю. Ну, я думаю, вам цікавіше узнати, як набрати ж ті легендарні просмотри на YouTube каналі. І вам треба знімати цікавий контент, цікавий монтаж і цікавий для других людей. Щось дуже цікаве, те, що сподобається вам. <clears throat> Те, що ви дивитесь, бачите, вам треба підбирати тему для конкуренції, те, щоб другі люди не дивилися і не бачили того, що ви бачили те, що ви знімаєте. Їм воно показало в рекомендаціях. Надіюсь, ви зрозуміли те, що я вам хотів донести. Якщо в мене щось з голосом, то не панікуйте, я просто заболів трошки. Я і так стараюсь для вас. Сьогодні відзняв пару відосів, змонтувати буду. Стараюсь монтувати все 24 на 7. Ну і пігнали. Надіюсь, вам буде цікавий мій контент. Цікаве те, що я знімаю для вас. І те, що ви можете набрати свою першу 1000 підписників дуже швидко, так як я набрав 10 тисяч підписників. Там були фуфляжні відео. Хто помне, які відео були, можете писати в коментарях. Я всі перечитаю і на правильний відповім.
І в чому самий головний секрет? Вам потрібно активно розвивати ваш канал, активно продвигати його і бути спереді. Дотримуватися всіх правил блогерства. Знімати крутезні відеоролики. І я ось, дивіться, знімаю про Hill Sim Racing. Знімаю, як я розвиваю канал. І прийшла в мене думка зняти таке чудесне відео для вас, щоб ви замітили, як я вам совітую продвигати ваш канал. Надіюсь, ви не спішіть відписуватися, якщо це підписник. Якщо ви не підписник, підпишіться на канал, і ви тут узнаєте, як розкрутити свій YouTube канал. Якщо у вас немає YouTube каналу, я вам желаю його создати. І не забувайте, це україномовний канал. Піддержуйте українську мову, піддержуйте нашу рідну батьківщину. Зараз непростий для нас час. І ми стараємося для вас робити все можливе. Всі думки придумовувати, щоб вам було цікаво. Я дуже стараюся дивитися для вас, щоб ви були підписані на мій канал і дивилися мої чудесні відеоролики. І грали ці прекрасні ігри. Поки подивився на екран, там, де я дивлюся на зрителів в творчій студії Ютуба, то вже й таке, як у вас і вибило. Не, я впав там був. Мені показує, зараз дивляться одна особа. А тут показує 0.
Давайте попробуємо продвинути канал мій. Давайте попробуємо продвинути ваші канали вашою підпискою на мій канал. Якщо ви підпишетесь на мій канал, ви узнаєте цікаву тему про заробіток в інтернеті, про ігри, які є, які можна грати з інтернетом, без інтернету. І якщо ви хочете, щоб я далі знову почав знімати онлайн РП на сервері Невада. Я вже давно не знімав, і можете подивитися мої прошлі відеоролики, хто не дивився. Як я устроюсь на роботи, як я працюю, які в мене є тачки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви які в мене є тачки і за скільки я потратив вже приблизно на паливо під час зйомки відео. Скільки котра машина коштує. Давайте. Так. І ще я вам хочу сказати те, щоб ви. Я зразу пробую якось об'єднати дві теми. Ну, будемо старатися дужче на розкрутки каналів. Я вам хочу сказати. Розкручуйте свої канали способом таким, як я вам кажу. Знімайте шорти, можете скачати шорти з Тіктока. Заливати по 3, по 2, 3, 4 рази на день. І так около місяця. І у вас буде тисяч, сотні тисяч просмотрів, десятки тисяч підписників. Ну як, не десятки, гай. Пару тисяча дві точно за місяць прийде до вас. Я зразу таким способом розкрутив собі канал. А тепер продовжую я розкручувати собі канал таким способом. Знімати трансляції, знімати часто відео. Такий красивий момент був, коли я полетів додому. Давай будемо зараз перейдемо в мою творчу студію YouTube, і я вам покажу, як у мене і що, як і. Заходимо зараз в творчу студію YouTube. І дивимося, що у нас, як до чого.
Так. 10 295 просмотрів. 10,1 час просмотрів за последні 28 днів. Монетизація заходимо. І вже набрано 90 часиків просмотрів з помощью такої геніальної техніки актив. Давайте, мабуть, будемо завершувати пряму трансляцію. Ось дивіться, заходимо в аналітику. І вибираємо останні 365 днів. І ми набрали 177 тисяч часов, 177 тисяч просмотрів. Ви розумієте, яка це велика сума? Ось дивіться, отут був скачок у нас. До 50 тисяч просмотрів. Переходимо в часики просмотрів. І набрали ми 620 часов просмотрів. 620 часов просмотрів за 365 днів. Це за год. Канал, я вам хочу сказати, що я веду не рік вже, года менше. Рік буде, мабуть, в квітні чи в травні, я не пам'ятаю. Давайте зараз перевійдемо. Просто Дімас на канал 18 января. 18. <clears throat> Щас. Це січень, мабуть. Січень чи не пам'ятаю точно. Не пам'ятаю точно, який місяць це, ну. Да, 18 січня у мене буде рік моєму каналові. І це ще року не пройшло, і у мене вже є 10 тисяч підписників. Давайте завершити нашу пряму трансляцію. Всім пока. Ви були на каналі Просто Дімас. До нових зустрічей. І сьогодні вийде відеоролик о 17.